Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Пішліть з вами трішки пройдемося магазином Сільпо і подивимося тут, які ціни, акції і знижки. Тут люблять казати ціна тижня, цінотижники, фреш ціна, диня Валенсія 89 гривень за кілограм. Вау! Ще й цінник зелений. Тут люблять все зелене, все зелене, все прекрасне. Тут багато всього. А по чому тут кавунчики? Черешня, лохина, пів кавуна, черешня 27,90 за 100 грамів, лохина 69,90. Ну, це не ціна тижника, а ось якась лохина. Ціна тижня 39,40. Вау! Дивіться, тут стільки всього багато. Пішли далі. Підемо далі, зараз пройдемося. Що тут ще є таке цікаве? Банани, гляньте, які прекрасні, шикарні банани. На гілочки. Не можу ціну вам сказати цього банана. Пішли по овочам. Прогуляємося, подивимося, що тут взагалі робиться в цьому Сільпо, бо давно в ньому не було. О, а що це тут перця немає? Салат. Дивіться, пучок свіжий. Свіжий салатик, непоганий. Перець червоний 179 гривень. Замечательно все. Пішли далі, прогуляємося. Це хтось щось тут забув, поставили верес. Ну, це, мабуть, візьмуть. Персик 69,99. Гляньте, який непоганий персик тут лежить. Можна з чого вибрати. Вау! Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Це такий шикардос. Шикардос персики. Зараз скоро прибіжать сюди работники, вони вже знають, що я з камерою приходжу, знімаю ціни і будуть перебирати гниль. Гниль будуть убирати і будуть тоді хороше викладувати. Дивіться, ківі 269 гривень за кілограм. Доволі таке непогане, класне. Ну воно зелене, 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 зелене. Так, давайте ми подивимося по помідорчикам. Томат, гілка, рожевий, 99 гривень. На гілці. Супер. Супер помідорчик. Супер. Суперові. Помідори просто якісні. А баклажанів, дивіться, ось в кульках. Баклажан особливий.
179 гривень. А що є? Баклажан особливий, є баклажан не особливий. Ось я вам покажу, як виглядає баклажан особливий. Не то, що в екомаркеті. Тут, бачите, він упакований, не обрізаний, он зелений хвостик, він не підпорчений. Тут навіть є, ось бачите, такі дирочки зроблені, щоб він дихав і швидко не зацвів, щоб він довше сохранявся. Це, бачите, правильна упаковка. Тут їх багато. Бачите, назвали баклажан особливий. Баклажани особливі тільки є в сільпо. Більше їх ніде немає. Все остальне ви не розумієте. То не особливі. А тут ще огірки в них є. А тут теж така назва була. Огірки. Це цукіні. А, вже немає від покупця до продавця там. Коротше, я казала, огірок гладкий український. О, це по-нашому 49,89. Дивіться, який він гарний, шикарний, гладючий, здоровий. Наш український. Вау. Оце огірок. Так, о, черешні. Гляньте, скільки тут черешні навезли. Вибирайте з хвостиками. Хвостики можете, я вам підказую, сразу їх одірвати і фью, викинути і без хвостиків набрати черешні. Черешня відбірна за 100 грам 18,90. Ну, ще можна видавити кісточку, бо кісточку ви не їсте. Ну, набрати однієї черешні. Це лайфхак. Ну, я, звісно, такого не робитиму. Я надіюсь, мої шутки хтось розуміє і відео це дивиться. Ну, черешню, як би вам сказати, треба перебирати. З черешнею також тут є свої нюанси. Нюанси є навіть в сільпо. А я думала, тут все ідеально. А воно виходить не ідеально. Вау! Черешня! Це яка черешня у нас? Відбірна. А це ось, дивіться, яка класна черешня. Черешня коник Закарпаття. 27,90 за 100 грам. Це коник Закарпаття називається. Вау. Вау. Супер. Супер черешня. Це що таке? Це щось якісь сині ягоди без назви. Це сині ягоди без назви. Таких ми брати не будемо. Бо мало ли, слива чорна. 99 гривень. Слива чорна. 99 гривень. Бачите, вона чорна-чорна. А якщо є десь червоне, то підождіть, вона скоро у вас почорніє.
Пішли глянемо далі. Ідеальна картопля. Вау! Оце картопля. Картопля біла, рання. 54 гривні 99 копійок. То мене вже на городі вона виросла. Вон, дивіться, яка класна картопля. Вона трошки йде. Це, мабуть, якийсь особий вид з зеленуватим оттіночком. Шикарно, просто шикарно. Що тут ще в нас є? Цибуля молода з пером. Оця цибуля називається з пером. 139 гривень за кілограм. Цибуля з пером. З пером. Гарбуз. Батернот. 99 гривень за кілограм. Батернот. Це супер гарбуз. Він тут, це підсохло, це не гниле, це не порчене. Це що це за цибуля? Може, оце вона цибуля з пером? А, я перепутала. Ось цибуля з пером. О, дивіться, цибуля, а це зелене перо. Чи це зелене перо, чи це перо? Тут ще під питанням. Так, далі цибуля. Якась не по-нашому написано, може, хтось розбирається, я підійду по них. Перлина мікс. Це цибуля перлина мікс. Дивіться, тут і в красній вона в такій штуці, в шкурочці, і в коричневій. І ще вам запакували отаку сіточку і продають 69,99 за 350 грамів. Це перлина, перлина мікс. Так, кабачок відбірний. 34,99. Та прям відібрали його по повній програмі. Я оце в шокі. Як його це відбирають? Чи мухи літають, чи мошки літають. Ну, відібрали його. Може, його не відбирали, може, це там так оце кинули цей кабачок і думають, та нате, їжте, поросятка. Вау. Оце кабачок, кабачок шикарний. Так, морковка рання, 49,90. Ну, морковка дійсно рання, шикарна. Тут немає питань. Так, далі. А буряк молодий. 27,49. О, дивіться, який хороший, шикарний молодий бурячок. Народ налітає в сільпо за шикарним бурячком. Покупайте, не пожалкуєте, це супер-супер бурячок. Оце сільпо мене сьогодні радує. 3 дня не була в магазині.
Тут все просто шикарно. Абрикос. Абрикос Іспанія. Нам з Іспанії привезли абрикоси по 179 гривень за кілограм. Це просто шикарний. Ну, він трішки-трішки тут підпорчений. Ну, нічого страшного. Поки ж доїхав з Іспанії, тепер його треба ж перебрати. Руки вимазала вже, ну нічого. Я це заходжу в сільпо, то там в мене, знаєте, як якесь зачароване це сільпо, камера розфокусується. Далі. Яблука. Бачите, ось. Яблучка 49,99. Глостер. Це глостер. Це якийсь супер глостер. Найшла я, найшла. Що я тут знайшла? Груша. Фреш ціна 79,90. Фреш. Фреш ціна. Ось вона, ця груша, це за фреш ціну. А це ось друга є груша. Міго 44 гривні за кіло, 144 гривні за кілограм. Це міго. Міго. А може, оце міго? Чи то міго, чи це міго, не знаю. Яблука Red Chief. По акції йдуть 29,90. Супер класні яблучка. Ой. Ну що тут сказати? Тут просто немає слов. Ну, це просто шикарне яблучко. Що ви тут можете іще? Сока собі надавить з апельсинів. Що тут за апельсини лежать? Порчених немає, цікаво. Ні. Вони там самі вже накидали тих апельсинів і вони то лежать. Ну їх же треба перебирати. Інтересно, а вдруг порчений попадеться. Ціна не міняється. 250 мл, так як на прошлім тижні було, так і на цьому 69 гривень, 500 мл 129 гривень і літр 219 гривень. І тут ще банку ви можете купити. Це місті з банкою. Ну, з бутилкою такою, вона непогана. Це вони якраз одним махом. Апельсин. Бачите, отак, щик. Там все-все-все пробивається. Оце так, гляньте, як класно полочку украсили, які квіти поставили. Прекрасно, все прекрасно в сільпо. Пішли далі. А це хтось почав щось крутить, крутить баночку. Чи пив хтось, не допив. А, це, мабуть, хтось накрутив, пив, пив, не допив, потім її поставили. Ну це не я, я вам сразу кажу, на відео вона вже стояла. Інтересно, тут вимивають оці хляки чи ні? Тут же треба кожен день його промивати вечором в кінці зміни. Да? Щось тут такий грязний апарат, що стидно, щось стрьомнувато тут, а щось і сок видавлювати.
Так, що у нас тут по салові? Сало в сільпо 58,90 за 100 грамів. Це груднинка, лавка традицій 100 грамів 58,90. Сало лавка традицій по-італійськи. Вау, 64,90. І ще тут є сало якесь. Це з вирізкою, ну навіть не знаю тут ціна. А он далі є сало 64,90, а он по 45,90 біленькі такі невеличкі кусочки. М? Так що, народ, залітай, недороге сало в сільпо купляй. Ціни просто не можуть радувати наших людей. І, бачите, вон пенсіонери ще ходять і щось вибирають, щось купляють. Ну, я думаю, знаєте, більшість людей ходять на виставку сюди прийшли. Це в метро ще мені треба сходити. Ну, трошки в мене в метро не виходить, воно далеченько від мене знаходиться. Ось якусь тарілку класно нарізали, дивіться. Бачите, сало нарізали, реклама сала. Може, це можна продегустувати? О, так тут стекло, руку не протягнеш. Ладно. Ні, то ні, я й не голодна, в принципі. А от дивіться, в сільпо такий столик поставили, він так класно, тканина, така скатертина непогана. От булочки ви можете купити, ну тут все по 100 грам. Булочка равлик 18,99 за 100 грам. З вишнею 46,99. Пиріжок з вишнею ГП 16,49. Багато всього. Бачите, тут такі смаколики, тут своя випічка, і вони тут самі все випікають. Я вам зараз так покажу. Ціни хороші. А от бачите, де зелені цінники, то вже без акції. Це, мабуть, вони вечором, утром спекли, до вечора треба продати. Или воно вчорашнє може бути. Там дата указана, до якого з'їсти. Тут, в принципі, я думаю, все ідеально і нормально. Тоже, що ти тут з тортами? Розібрали. Розібрали дорогі торти. Воно остались недорогі. Чізкейк. Вишневий 49,90. Вау. Тістечко кранчі 64,90 за 100 грамів. Хороше, наверное, тістечко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У нас оце світло виключають. Не знаю, тут якесь аварійне працює, щось воно працює. Ну, я думаю, влітку стрімнувато брати таке все.
Зимою ще більш-менш. Ну, тут все смачне, скажу я вам. Я не все, звісно, пробувала. Ну, частично щось пробувала. Оце отак. Далі. О, дивіться, як класно зробили такий столик. Вон різні штуки. Олівок насипали. Тут мух тут не наблюдаю я, не літають мухи. Може, ще не вечір, ще не прилетіли. Ну, воно должно якось так закрите, хоча б плівкою або такою прозрачною кришечкою. Кришечку підняв, взяв собі в контейнер, насипав скільки треба. Ну, це так, як в этом маркетопті, таке й в сільпо оце. Всі ходять оце, облизуються, слюні сюди пускають, плюють. Да. Сільпо є сільпо. Угу. А, ви ж там бачите, як я красиво все розказую. Не обсирала я даже сільпо. Не забудьте даже це ж підписатися на мій канал. Обов'язково. Я сільпо показую по своїм коментарям. Мені сказали, треба піти і розказати ціни в сільпо і про продукти. От я і розповідаю. Гляньте, як випічка. Це просто одрив башки. Це ціни, а це випічка. Ну, я не знаю. Піцу. Тут навіть піцу можна замовити. Бачите? Піца. Піца на замовлення. Піца. Пепероні. Американо. Франческо. З сиром та копченим м'ясом. Ну, піца тут великий вибір, і вона смачна. Так, от дивіться, є прилавок з сиром. Довгий день, довгі знижки. 36%. Тут такий стоїть, типа міні-холодильничок. І в цьому холодильничку великий вибір сирів. Сир є Пирятин. Продукт сирний Подільське. Дари Карпат, український, вершковий. Сирів, вибор сирів просто колосальний. О, тут даже это, дубове вугілля продають. 244 гривні за 2,5 кілограма. Ну, там же 2 для 15L, 2,5, що то написано.
Да, наверное, 2,5 кілограма. І он дрова нарубали вам, дивіться. Бізнес. Нарізали отак дровця, такими штучками. Це для розпалу 69,99. Брикет для розпалювання 49,99. Вау, це тут просто рай. Рай для шашликів. Це бізнес непоганий. Хто именно деревом займається, це також можна так взяти і відкрити таку лавочку. Все для шашличків і для природи, і для відпочинку. І розпалювачі є. Там ще й м'ясний рай, дивіться. Завітала я в сільпо. Ой, яка очередь, народ вийде. Нема, нема нікого. Свіжа рибка, колосальний вибор. Тут багато всього є. Бачите ціни. Я просто вже трішки устала. Зараз я покажу. Сом кларієвий 22,90. До 23.06 його купити треба. Може лежать ото. А що тут та по устрицям? 19,99 за штуку. Так оце можна купити. 20 гривень одна устриця. І 29,99 устриця є, і устриця є по 49,99. Ви знаєте, я сюди прийшла і тут не воняє. Оце перший раз, що не воняє. Наверно, вони почистили і все поубирали. Ну, таке вонідло стояло, що капець. А це ні, тут нема воні. Сібас 39,90 за 100 грамів. Навірно, багато риби просто или розкупили, или вони її утилізували. Так, дивіться, сьомга, норвел. Чи це форель? Форель. 180 грамів. А це що? А це сьомга 179 гривень. А, форель іде, дивіться, по акції 199 гривень, 180 грамів. М? Так що завітайте. Рибки червоної купіть собі. Будете задоволені. Чіпси 39,99. От бачите, упаковками. Зайшли, купили і взяли. М? Підписуйтесь. Фу, а отут де копчення, а отут вонь іде. Отут щось не то пальто. Со свіжості немає, а з копчення є. Не хочу підходити, щоб не травануться, навірно. Угу. Далі. Далі яєчка.
3 гривні 29 копійок. Замечательні яйця. Тут работниця ходить за мною, наблюдає. Куди я, туди й вона. 3 гривні 29 копійок. Дякую всім за увагу, хто додивиться це відео до кінця. За вас коментар і лайк. Ну, хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Я ж заставити не можу підписатися вас. Ну, бажано було б, якби ви підписалися. Це мені був би плюсик, і вам би плюсик. Мені приємно. Це колбаса. Колбаска зі справжнього м'яска.